Привіт! Давненько ми не розглядали паттерни, тому давайте розберемо черговий. Це буде template method. Дуже поширений паттерн, дуже корисний, тому його і будемо розглядати. Як завжди, почитаємо теорію, напишемо трошки коду і подивимось на якісь real-world кейси. Але перед цим хочу скористатися нагодою і прорекламувати себе. Я набираю невеличку групу на менторство, можу допомогти вам в контексті P H P backend розробки. Я цим займаюся уже більше восьми років, працюю наразі engineering менеджером в GreyTech. Раніше я проходив багато інтерв'ю, зараз я багато їх проводжу. Це десятки інтерв'ю як пройшов, так і провів. Тому я знаю, як це робити успішно і можу вам в цьому допомогти. Що я можу вам запропонувати? Я можу розглянути резюме, ми можемо провести тестову співбесіду, я можу допомогти вам виявити слабкі місця і можу менторити, допомагати їх посилювати. Якщо це те, що вас цікавить, пишіть обов'язково в мій LinkedIn. Він доступний в описі до відео. Повернемось до самого паттерна. Шаблонний метод – це поведінковий паттерн проектування, який визначає кістяк алгоритму, перекладаючи відповідальність за деякі його кроки на підкласи. Паттерн дозволяє підкласам перевизначити кроки алгоритму, не змінюючи його загальної структури. Проблема. Ви пишете програму для дата-майнінгу в офісних документах. Користувачі завантажуватимуть до неї документи різних форматів P D F, Doc, C S V, а програма повинна видобувати з них корисну інформацію. У першій версії ви обмежились обробкою тільки док-файлів, у наступній версії додали підтримку C S V, а через місяць прикрутили роботу з P D F-документами. В якийсь час ви помітили, що код усіх трьох класів обробки документів, хоч і відрізняється в частині роботи з файлами, але містить досить багато спільного в частині самого видобування даних. Було б добре позбутися від повторної реалізації алгоритму видобування даних у кожному з класів. До того ж, інший код, який працює з об'єктами цих класів, наповнений умовами, що перевіряють тип обробника перед початком роботи. Весь цей код можна спростити, якщо злити всі три класи в одне ціле або звести їх до загального інтерфейсу. Рішення. Паттерн шаблонний метод пропонує розбити алгоритм на послідовність кроків, описати ці кроки в окремих методах і викликати їх, викликати їх в одному шаблонному методі один за одним. Це дозволить підкласам перевизначити деякі кроки алгоритму, залишаючи без змін його структуру та інші кроки, які для цього підкласу не є важливими.
У нашому прикладі з data mining ом ми можемо створити загальний базовий клас для всіх трьох алгоритмів. Цей клас складатиметься з шаблонного методу, який послідовно викликає кроки розбору документів. Ось ми бачимо U M L, у нас є Data Miner і у нас є P D F Data Miner, який його наслідує. В Data Miner у нас описані кроки, а тут ми їх перевизначаємо. Для початку кроки шаблонного методу можна зробити абстрактними. З цієї причини усі підкласи повинні будуть реалізовувати кожен з кроків по-своєму. В нашому випадку всі підкласи вже містять реалізацію кожного з кроків, тому додатково нічого робити не потрібно. Справді важливим є наступний етап. Тепер ми можемо визначити спільну поведінку для всіх трьох класів і винести її до суперкласу. У нашому прикладі кроки відкривання та закривання документів відрізнятимуться для всіх підкласів, тому залишаться абстрактними. З іншого боку, код обробки даних, однаковий для всіх типів документів, переїде до базового класу. Як бачите, у нас з'явилося два типи кроків: абстрактні, що кожен підклас обов'язково має реалізувати, а також кроки з типовою реалізацією, які можна перевизначити в підкласах, але це не обов'язково. Але є ще третій тип кроків – хуки. Це опціональні кроки, які виглядають як звичайні методи, але взагалі не містять коду. Шаблонний метод залишиться робочим, навіть якщо жоден підклас не перевизначить такий хук. Підсумовуючи сказане, хук дає підкласам додаткові точки вклинювання в хід шаблонного методу. Так, аналогія з життя, тут про будівництво, не дуже цікаво. Структура, в принципі, ми розглянули вище. Давайте ще раз, у нас є абстрактний клас і у нас є конкретні класи, які будуть перевизначати певні кроки. І в самому абстрактному класі є певний template method, який буде обгорткою для цих кроків. Тобто це сам алгоритм, який, швидше все, ось ці степи і буде виконувати, викликати. Так, таке ж у нас тут про псевдокод і абстрактний приклад. Ми його зараз пропустимо, потім розглянемо трошки реальніші кейси. Так, застосування. Якщо підкласи повинні розширювати базовий алгоритм, не змінюючи його структури. Шаблонний метод дозволяє підкласам розширювати певні кроки алгоритму через спадкування, не змінюючи при цьому структуру алгоритмів, оголошену в базовому класі. Якщо у вас є кілька класів, які роблять одне й те саме з незначними відмінностями. Якщо ви редагуєте один клас, тоді доводиться вносити такі ж виправлення до інших класів. Паттерн шаблонний метод пропонує створити для схожих класів спільний суперклас та оформити в нього головний алгоритм у вигляді кроків. Кроки, які відрізняються, можна перевизначити у підкласах. Це дозволить прибрати дублювання коду в кількох класах, які відрізняються деталями, але мають схожу поведінку. Так, переваги та недоліки. Полегшує повторне використання коду, але ви жорстко обмежені скелетом існуючого алгоритму, ви можете порушити принцип підстановки Барбари Ліско, змінюючи базову поведінку одного з кроків алгоритму через підклас, а можете не порушити, не робіть цього, дивний недолік, як на мене. У міру зростання кількості кроків шаблонний метод стає занадто складно підтримувати. Так, і тут ще цікаво, це відносини з іншими паттернами. Фабричний метод можна розглянути як окремий випадок шаблонного методу. Крім того, фабричний метод нерідко буває частиною, частиною великого класу з шаблонними методами. Шаблонний метод використовує спадкування, щоб розширити частини алгоритму, стратегія використовує делегування. Стратегію розглядали чуть-чуть раніше, десь зараз з'явиться посилання, подивіться обов'язково, щоб зрозуміти, в чому різниця, і розуміти, в яких кейсах краще використовувати шаблонний метод, а в яких стратегію. Шаблонний метод працює на рівні класів. Стратегія дозволяє змінювати логіку окремих об'єктів. Тепер давайте напишемо трошки коду. Для цього створимо новий Symfony проект, назвемо його template method example. І мені сподобався приклад, який був на початку статті з різними форматами файлів, тому щось подібне ми і зробимо. Ми зробимо кілька команд, які будуть брати якісь дані і в різних форматах нам їх виводити. Для цього створимо, почнемо з базової команди, назвемо її Abstract Export Command. Скажемо, що він extended Symfony команду. І тепер, тепер оголосимо функцію, перевизначимо execute. І ця функція і буде нашим template методом, тобто це метод, в якому у нас буде визначений наш алгоритм виконання команд, в якому ми оголосимо певний алгоритм, який буде викликати аналогічно теж якісь інші методи, які вже будуть конкретними методами, які будуть перевизначатися в наших дочірніх класах. А саме це будуть abstract public function write header, write body, write footer і get file name. Ось такі кроки ми зобов'язуємо визначити у наших дочірніх класах, а в самому алгоритмі ми зробимо наступне. Ми напишемо в output, що ми запустили якусь команду, і ми напишемо, що ми її закінчили. Так само ми повернемо success в кінці, а між цим нам потрібно зробити якісь дії. А саме нам потрібно зробити, ми оголосимо file content. Це буде строка, яку нам повернеть, яку нам поверне write header. Потім в неї ми додамо write body і write footer. І в кінці що ми зробимо? Ми запишемо цей, цей контент у е, файл, який у нас в getFileName. Давайте ми для простоти зробимо файл put contents file name this get file name file content. І це, власне, є наш алгоритм. Ще до нього повернемось за секунду, але наразі хай буде так. Давайте тепер напишемо наш перший конкретний клас, який буде писати нам це у форматі C S V. Давайте C S V export command.
який extends abstract export command. І ми тепер кажемо, що нам треба імплементувати ось ці от методи. Так, давайте почнемо з кінця, з filename. Давайте для простоти м- зробимо це хардкодами: export C S V. У write header ми напишемо а, перший рядок нашого C S V файла, це будуть назви колонок. Ми будемо писати якихось юзерів, це буде I D, name, і давайте age, і перенос строки. Так, тепер в write footer напишемо щось типу end of C S V file. А в write body нам треба передати, скажемо, що у нас буде масив юзерів. І ми зробимо ось так. У нас буде content for each users as user. Для кожного юзера ми зробимо що? Ми в content додамо ось таку строку user I D, кома, user name, кома і user age. І перенос строки нам потрібен. І в кінці ми повернемо return content for each. Помилка ось так. Так, і очевидно, що наші функції повинні повертати строки, а не void. Давайте так само в базовому класі це починимо. І у write body ми теж вкажемо, що ми юзерів сюди передаємо. Users. Так, трошки мене і тут додамо. Так, ось додав такий P H P C S файл, тому що трошки забагато червоного на мій смак.
Повернемось до нашого шаблонного метода. У нас немає ось таких юзерів. Давайте наразі їх захардкодимо. Зробимо ось тут константу private const users, де у нас буде масив, де у нас будуть I D, name і age. Зробимо ще одного юзера. І тепер передамо сюди цих юзерів. Що нам залишається тут зробити, це оголосити нашу команду sCommand і дамо name app export C S V. Так, і давайте перевіримо, чи нічого я не пропустив. Так, щось пропустив. Scommand. Ось так воно має виглядати. Ось так. Давайте ще раз. Bin console. Ось з'явилася наша app, app export. З'явилася наша команда. Давайте її виконаємо. Started, finished. Можна трошки більше всього написати, але я думаю, так зрозуміло. Давайте подивимось, у нас мав би з'явитися експорт C S V. Ось він у нас з'явився. Можна спостерігати, і давайте подивимось його вміст. Так, ми бачимо, що щось пішло не так. А що саме? Ось ми перевизначаємо контент, який має бути не там. Давайте повторно запустимо і повторно перевіримо. Так, уже краще, єдине, у нас чомусь переноси не зовсім правильно спрацьовують, тому що ми використовуємо не ті лапки.
Так, тепер у нас все спрацювало. Ось наш I D name, age, тобто header, два юзера і end of C S V файл. Добре. Давайте тепер оголосимо новий, створимо новий файл H T M L export command P H P, який, в принципі, буде робити те саме. Ми кажемо, що він extends abstract export command. Давайте імплементуємо наші контракти. Захардкодимо file name, це у нас буде export H T M L. І контент я візьму з заготовки. Тут у нас doctype, head, user list і створення таблички. Так само для body. І закриємо табличку і H T M L в футері. Трошки підчистимо. S-command. Name у нас буде app export H T M L. І давайте перевіримо, чи ця команда у нас з'явилася. Як бачимо, з'явилася. Ось вона. Давайте запустимо. Запустили. Бачимо, що у нас створився експорт H T M L. І бачимо нашу табличку. Можемо відкрити ці файли ось тут. І можемо відкрити на нашу H T M L, наприклад, в браузері. Ось наша H T M L, наша табличка. Дуже гарна. Ось такий use case template метода, дуже гарний і простий паттерн. Але перед тим, як закінчувати, давайте ще подумаємо, подивимося один конкретний приклад. Це Symfony Command. Не просто так ми писали команду. Якщо ми знайдемо метод run, це і є запуск нашої команди, і ми подивимось імплементацію. Ми бачимо, що у нас тут є this initialize, ще якийсь алгоритм, валідація інпута, перевірка аргументів і так далі. Потім у нас є execute, тобто алгоритм запуску команд, які будуть відпрацьовувати всі однаково згідно з цієї команди run. Тобто, якщо ми знайдемо initialize, наприклад, Ми бачимо, що це protected function, яка пуста, яка не імплементована. Тобто Symfony, розробники Symfony очікують, що ми будемо її у нас е, в наших командах цю е, функцію, цей метод визначати для того, щоб працювало все згідно з нашими, ми, згідно з нашими очікуваннями. Так само у нас є interact, так само у нас є execute, і тут ми бачимо, що у нас є такий обов'язок перевизначити цей метод, інакше у нас буде logic exception. Так само у нас є configure і ряд інших методів, які ми точно таким самим чином можемо це все діло перевизначати. Ось такий паттерн дуже корисний і простий, на мою думку. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи використовуєте ви template method. І дякую за підтримку каналу.